І всім привіт, підписники, мене звати Фіксенс, і ласкаво просимо на моє нове відео. Як ви бачите, що я зараз граю в Майнкрафт, ну не в місті номер тисячу, а ми сьогодні будемо знімати таке відео прикольне, там, де паркур, во, пригода. Ми його перше оновляємо і все, і воно завантажується. Зараз ми почнемо проходити е, всі паркури там. Ну, звичайно, паркури, там, там, де, ну ви знаєте, що це, як там скакати, щоб не впасти вниз. Ну, ну і що перший раз в мене на каналі, тоді я хочу, щоб ви зараз підписались на мій канал і поставили лайки, і, і що, і щоб дзвоник ви поставили ще. Ну, а ми з вами вже починаємо. Так, коротше, підписники, во, ми вже тільки що отут, я хотів вам сказати, во, тут якісь штуки, що непонятні, хелпи, тут якісь страшні карти є. Так, е, дивимо. О, дивіться, Welcome Фіксенс to Facting Parkour Map. Ну, я не дуже розумію з англійської, але трохи знаю. Так, тут все по-англійськи щось. Ну, коротше, давайте сюди натискаємо. Так, о, ми кудись погнали. Зараз нас кудись приведуть нам. Так, level один. Ага, я поняв. Рівень перший. Так, зараз. Давайте я включу камеру зараз, коли вже ото появиться. Так, коротше, во, воно нарешті вже появилось. Дивіться. І це от такий перший level. Тут буде аж до десяти. Ну, але це було, буде перша частина від одної до третьої, там, чи, коли, чи скільки там, ну, не знаю. Ну, коротше, ми десь пройдемо вроді три, а потім вже наступний раз. Ой. Ну, так, добре, погнали вже. Так, це level перший. Тоді погнали, давайте. Так, ну зараз поки що трохи легко йде. Так собі. Так, тут розганяємось. І розганяємось. А тут вже так собі піднімаємось. І ми пройшли дру... перший. Тут трохи легенький якийсь. Так, добре. О, я майстер паркура. Так, тут сюди можна запригнути, дивіться. О. Ну, і ще ось сюди. Ну, та дуже легенький паркур поки що. А та, але я, знаєте що? Коли я колись давно. Ой, я впав. Ну то нічого, зараз мене там піднімлять.
Так, коротше. Ну, підписники, коли то десь були. Та йом. Так. Так, давайте тут розкажу. Коротше. Я недавно е, колись ту мав карту, але потім я і прийшов до кінця. Вже другий раз чи перший, ну. І я хотів ліпше зараз з вами це пройти. Ну, і ми е, пройдемо тепер паркур. Та йой. Вже складний паркур чогось. Погнали. А чо тут складного, я не думаю. Та то якось само воно, я думаю. Так, добре ж. Нарешті. Так, а я не туди? А, ні, я туди йду. Правильно. Так, я чи не впав? Так, зараз другий левел. Йдемо сюди. Так. Ой, я чи не впав так само? Так, і все. Ми, ми пройшли вже. Другий левел. О, ну то вже складно. Ну давайте. Так. Так, логічно якось. Так, добре, то нічого страшного, я і так. Коли я вже проходив, то мені так, я наскільки злий був, що я думав, що то нереально якось. Що то якось в ті, що то якось е, Майнкрафт ніби зламали. Я думав, але ні, я прийшов. Я чи не впав, господи. Так, а для чого тут і що? Ой, а ні, так. Так, ну тут буде складно залазити. Так. Тут рано складніше вже. Так, погнали. Є. Погнали. О, фух. Так, а то можна так спустити собі. Ой. Так, о, то вже складніше починається. Так, левел четвертий, вже третій пройшов. Так. І. Ой. Так.
Так, я коли я коли мені погано стає, ну, коли в мене такий звук стає і ламається сердечко, то я ліпше буду мовчати. Мо що я говорю, то вам е, взагалі не чути, напевно. Ну і тако. Давайте я, може, якось побільше скру... звук скручу. Так, вам, напевно, вже добре буде чути. Так, тоді погнали ще раз. Так. Ай, та як? Е, чекай. Так, добре. Так, там якось щось не то було. Та йой! Ай, ладно. Зараз теж прийду. Я думаю, що я вже четвертий буду погано проходити той паркур. Так, і погнали. О, тепер все нормально. Так, коли зуп... Так, все, зупинився. А, там ще лапки точно. То потрібно розігнатися сильно. Так. Чи не впав? Так. Так. Ага, сонце на місці стоїть. То значить, що то не буде вже ніч. Паркур вночі я навіть не пробував ніколи проходити. Ну, та колись вроді пройду, коли вже буду добре грати. Є, пройшов. Так, п'ятий то вже складний, але зараз я вже мастером паркуру стаю. Ой. Ні, я не просто так пав. Я не просто так пав. Так, то нічого, погнали ще раз. Та як? Скажіть як? Так, де, е, то не сюди, або сюди, ага, ясно. Так куди ти летиш? То кнопка якось працює погано. Так. Так. Сюди погнали. Так, то вже простий буде, просто скакати вверх-вниз, вверх-вниз. Ой, вверх-вниз, яке там. Е, я не знаю, чи я пройду. Це, ну, постаралась. Тільки знаєте, що потрібно, щоб я. Щоб мені легко вийшло? Потрібно, щоб ви мені лайки поставили. Так, оп, давайте ставте, ставте ще. І зараз я пройду. Е, а як то?
Так, коротше, ще раз ви маєте мені зараз поставити. П'ятий паркур то вже трохи якийсь довгий такий, можна сказати. Так. Погнали. Так, ну погнали ще раз скакати. Тепер погнали! Хух. Так, давайте ще ставте лайки. Мені потрібно багато. Та є. Ви що, дизлайки поставили? Так, я прошу, щоб ви лайки поп... Ой, дизлайки проставили, чи що? А ну швидко лайки ставите. Ай, ладно, жартую. Дизлайки мені тільки не треба, а лайки. Але саме головне підписка. Ліпше мені підписку потрібно, чим лайки. Ой, фух. Так. Ух, я чи не впав? Так, ну, погнали. Йо! Ух. Так, що лайки ставити? Погнали? Фух, фух. Нет, ну не. Та йой. Так, та як тут пройти реально? Я не можу пройти. Ой. Ясно. Так. Добре, давайте якось в останній раз і все. Якщо не пройду, то не знаю. То виходить з Майнкрафта. Так. Так. Так, ну напевно, вже трохи легше буде зараз. Раз, два і три. Ай! Больно в ноге. Ви знаєте той прикол. Ай, больно там в нозі. Ай, больно в нозі. Можна сказати. Я буду казати, знаєш як? Е, знаєте як? Я придумаю такий знак, там, де я буду казати: а, я дарився. Ну, такий прикол якийсь я придумав. Та ні! Коротше.
Все, останній раз, останній раз. Давайте, підписники. Я думаю, що ви вже поставили багато. І що я пройду вже тепер точно, я думаю. Так, раз, два. І упали. Так. Та йой. Коротше. Так, коротше, підписники, давайте я вже, може, знімлю завтра вже відео, ну, чи післязавтра, коли я зможу, ну, другу частину. А зараз то вже трохи пізно і шостий то вже трохи складно. Ну, давайте вже останній раз і будемо прощатися, що не пройду. Дав- Ой. Ну та, бачите. Ну, він якийсь довгий, ви бачили там самі. Так, я кажу, що ви бачили, що він такий довгий там був, коли я падав. Якщо ви не почули. Так, коротше. Я виходити не буду, я тут попрощаюсь ліпше. Ну, коротше, якось так. Давайте. Давайте так якось. Ну, коротше, спо... якщо вам сподобалось це відео про паркур, тоді ставте лайки і підписуйтесь на мій канал і нажимайте на мій дзвоник. І з вами був я, Фіксенс, тоді всім пока, на, дру... на другу частину побачимось.